З'явилися в мене цікаві факти щодо родини Бондаренків з Вовнігів. Перше відео про повстанців Бондаренків я робила півтора роки тому, посилання дивіться вгорі. Але з'явилася деяка інформація, мені треба з вами поділитися нею, аби вона не пішла в небуття. Власне, доповнень в мене два, але друге увійде в наступні матеріали. Зараз я готую спогади одного повстанця, він там згадує нашого Бондаренка з Вовнігів, і доречніше ту інформацію викласти там, щоб не виривати її з контексту.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Так от, щодо мого улюбленого повстанця Кіндрата Бондаренка є таке доповнення. Улюбленець він мій не лише тому, що вовніжанин. Це був справжній козак, який мав гострий розум, але до цього також був і фізично розвинений. На таких хлопців маємо рівнятися, особливо наша молодь. І на конях скакав вправно, і ножі метав, і все таке інше. Та не дочекаюся я, мабуть, коли у Вовнігах вулицю назвуть ім'ям повстанців Бондаренків. Сподіваюся, тут на нащадків, можливо, вони веселіші будуть у цьому питанні. Так ось нещодавно випадково зустрілася я з однією жінкою родом з Башмачки. І вона мені розповіла, що її бабуся була одружена першим шлюбом за тим самим Бондаренком, що воював за вільну Україну. А їх було троє таких Бондаренків – Іван, Назар та Кіндрат. Але з розповіді я зрозуміла, що то був саме Кіндрат, тому що Назар в мене значиться тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року народження, і моя біль, що я ніяк не можу знайти його нащадків. А Кіндрат у мене позначений тисяча вісімсот дев'яносто шостого року народження. Тож мова йде саме про нього. І виявилося, що дружиною Кіндрата Бондаренка була Оксана Володимирівна в дівоцтві Купрієнко тисяча дев'ятсот другого року народження з Башмачки. Маємо фото батьків Оксани Володимира Сидоровича Купрієнка та Явдохи Яківни, дівоче прізвище якої нам, на жаль, невідомо. І було у Купрієнків дві дочки, ця сама Оксана та Ганна, про яку ми розповімо у майбутніх матеріалах. Дівчата були гарні і вправні. Так ось пані Оксана розповідала своїм дітям та онукам про свій перший шлюб, тобто їй було тоді років вісімнадцять, що її перший чоловік Бондаренко воював за вільну Україну, але його схопили більшовики, і коли вони з матір'ю пішли до нього у в'язницю, то він їм сказав, що міг би втекти, але він боїться, що тоді його родина потерпає від цього. А Кіндрат такий і був. Сестри про нього розповідали, що викрутиться з будь-якої ситуації. І, мабуть, таки викрутився, бо та історія, яку розповідала його сестра Мотря у відео про родину Бондаренків, ми про це говорили, я в неї вірю. Але в село Кіндрат більше ніколи не повернувся.
Так, Оксана лишилася сама. Та незабаром вона вийшла заміж за Коваленка Павла Варфоломійовича, і в них невдовзі, десь у тисяча дев'ятсот двадцять третьому — двадцять четвертому році, народилася донька Віра. Це фотографія Оксани із родиною доньки із сімейного альбому її онуки. Оксана сидить ліворуч, тут їй приблизно п'ятдесят років, але подивіться, яка в неї природна врода без фільтрів та макіяжу. І навіть десь ще збереглися сережки, які Кіндрат дарував Оксані, але ми їх, на жаль, ніколи не побачимо, навіть на фото.
Про козацьку я волю згадав і про славу свою незабутню, що колись, мов той сокіл, літав, і про славу свою незабутню, що колись, мов той сокіл, літав, боронив я свою Україну від наїзду ворожих татар. Тоді слава про мене лунала, і боявся мене яничар. Тоді слава про мене лунала, і боявся мене яничар. А тепер все минуло, пропало, чорна хмара кругом облягла, і на лихо синам України чорна зрада у гості прийшла, і на лихо синам України чорна зрада у гості прийшла. Вдарять дзвони у слушну годину, ми підем всі у завзятий бій, ти воскреснеш, моя Україно, В повнім блиску і славі своїй ти воскреснеш, моя Україно, в повнім блиску і славі своїй.